На дивані сиділа проти окна. Воно раз як гупнуло, все, в хаті було як ото в шахті.
Галина Золотарьова мешкає у будинку, який розташований навпроти місця влучання російської авіабомби двадцять восьмого травня. Жінка каже, її син Артем у момент удару був на вулиці, ніс кролям траву, коли поряд почали вибухати бомби.
Він каже, я хватив собаку і під телегу. Якщо б не під телегу, убило б.
В будинку пані Галини ударною хвилею вибило вікна, а від оселі її сусідки через дорогу лишились руїни, говорить пані Галина. Авіабомба влучила прямо на подвір'я сімдесятичотирирічної Катерини Горбачової. Люди сподівалися, що жінка вціліла, але рятувальники знайшли її під завалами без ознак життя.
А вже при... позбігалися люди, ну і кажуть, немає, обійшли кругом, вона не кричить, не, не плаче, не, не стогне, нічого. Хороша жінка була, завжди сиділи, завжди віддихали вместе, робила, за нею ще ухажерка ухаживала, помогала їй на городі, то полоть, то садить, то ще що, то принесе з магазина, що, ну нема вже, все.
Внаслідок авіаудару пошкоджено щонайменше п'ять будинків на цій вулиці. В одному з них живе дев'яносторічна мати подружжя Галини та Олександра Шульги. Донька каже, тільки сіли обідати, як пролунали вибухи.
Собралися обідати. Трах, шарах і все. І все посипалось, розламалося, с- стекла полетіли.
Я був в квартирі, чую один вибух. Як а у мене з пластикові окна, бачу, рама одна шатанулася, нормально все. Що то вибух? Я це, думаю, поїду, побачу, що сюди. Моя жінка тут бабушку хажує. Приїхав сюди.
Родина Панченків мешкає в іншій частині селища. Перед авіаударом поралися по господарству. Володимир розповідає, ремонтував косарку, а його дружина пасла курей. Саме вона побачила сповіщення про загрозу.
Жінка біжить, каби летять на Есмань. Тільки добігла до нас. Воно як шандаряхне чотири подряд. І все, ми посідали. Якщо по, по, тра- по дорогі їхати, це кілометра полтора, наверное. І це отсюда видно чорний дим, як повалив.
Попри обстріли, говорить подружжя, поки виїжджати не збирається, бо не можуть покинути свій дім та тварин.
А куди це все бросати? Стекла. <laughs> Пока ні. Ну, розбомблять уже дом тогда.
Не страшно вам?
Як уже нігде буде жити, тоді вже буде видно.
Сусідка Панченків, вісімдесятип'ятирічна Валентина Чайка, додає, що їх селище періодично обстрілюють. Раніше, за її словами, дрон пролетів у будинок поряд з її домом.
Сидела в веранде. Чую, я затарахтело.
І- і Я испужалася. Испужалася, бачу, і даже не і побігла туди, у спальню, где окна подушкой закрыты. И сидела долго. Тоді вийшла на кухню, там у меня котлы, вся штукатурка отвалилась.
За інформацією оперативного командування «Північ», російські військові випустили по селищу три каби. Внаслідок бомбардування в Есмані пошкоджено підприємство, лінії електропередач та авто. Олександр Соломко, Марія Капустіна та Анастасія Лученко. Суспільне новини. Сумщина.